Ось такого типу до нас приходили клієнти, і ось з чим вони від нас йшли. 2004 рік, в Києві ніхто не любить баскетбол, змінюється власник команди, в неї починають інвестувати, ми починаємо робити рекламу, і поступово за весь сезон на матчі приходить все більше і більше людей, і вже фінал сезону у нас повний палац спорту. Тому що реклама працює. Цікавий клієнт, один з перших професійних банків України, створений разом з ЄБРР в 1991 році, перший український міжнародний банк. Вони зробили ребрендинг, але проблема була в тому, що логотип став невидимим. Вони спонсорували якісь події, вони були головним спонсором, а їх не було видно. Ми прийшли і на розширеному правлінні 36 людей сказали: «Guys, вам треба визнати, вас ніхто не називає перший український міжнародний банк. Ви ПУМБ». Я можу сказати, що якщо ви працювали з великими компаніями, це цікавий досвід, коли перше слово бере голова наглядової ради і каже: мені не подобається. Після цього ви чуєте 36 варіантів «мені не подобається». А що ви думаєте, мої маленькі люди? І всі: нам теж не подобається. Ми вислухали це дуже довго, вони сказали, нам потрібні інші варіанти. Ми пішли на 2 тижні, ми зробили кілька варіантів, їх презентували і кажемо, а тепер наша рекомендація. І знову показали це рішення. Голова правління сказав: ви знаєте, я пожив з цим, ну воно не таке погане. І всі сказали, ну, до речі, да. У нас було 2 години дискусія, ПУМБ має бути червоним чи зеленим. Прийняли рішення, що зелене, і трішки ще поговорили, все ж таки червоний. Він пропрацював 18 років. 18 років.